Як обрати вищу освіту, професію? Куди піти вчитися? Як правильно обрати вуз і спеціальність до душі та під можливості?
Кожна людина думає про своє майбутнє, про свою кар'єру, нашу, метафорично кажучи, життєву подорож через навчання, роботу та інші аспекти життя. Особливо це стосується молодих людей, які лише починають набувати свій досвід, який формує унікальну модель їх розвитку протягом життя. Чи пов'язана ця модель з вищою освітою? Звісно, так, оскільки саме у закладах вищої освіти формується професійна ідентичність, яка складається з кола необхідних компетентностей. Компетентності – це такі набуті у процесі навчання інтегровані здатності людини щось робити добре. Наприклад, вести переговори із досягненням поставленої мети або синхронно перекладати тексти. Чим більше у людини сформовано компетентностей, тим легше вона пристосовується до мінливого сучасного життя, де, як ми знаємо, все може раптово докорінно змінитися. Я упевнена, що гуманітарна освіта дає найкращих з можливих старт людській кар'єрі. І я спробую це довести, користуючись досвідом Горлівського інституту іноземних мов. Ми вивчаємо мови. Отже, занурюємось в інші культури, які закодовані в людських мовах. А отже, вчимося дивитися на світ крізь інші культури. Це стосується і способів комунікації, і людських поглядів, і культурних моделей життя. Тож будь-яка людина, яка професійно вивчає мови, має професійну компетентність швидко орієнтуватись у нових культурних умовах життя, легко до них адаптовуватись та використовувати на свою користь. А ще у нашому інституті вивчають педагогіку. Тобто будь-який наш випускник знає про закони розвитку і формування людини в умовах її виховання, навчання та освіти. Очевидно, що це допоможе у власному сімейному житті, у вихованні власних дітей. А ще стане у пригоді у стосунках з іншими людьми. Тим більше, що ця людина буде знати мотиви їхньої поведінки. Оскільки важливу частину навчання в нашому інституті складає психологія.
І ще ми вивчаємо історію, наше минуле. Аналіз історії допомагає нам, як нації, усвідомити своє місце у світі. А ще може допомогти не припускатися прикрих помилок. Нарешті ми вивчаємо літературу. Особливий, паралельний реальному світ, в якому можливо все. Я особисто погоджуюсь з думкою, що художня література є тренером людських душ. Образи, думки, уявлення, переживання, які виникають при читанні художніх творів, формують наші духовні цінності. Наприклад, переживання вбивства у художньому творі, на мій погляд, є певною запорукою тому, що людина не стане вбивати у реальному житті. Тож, моя пропозиція до вас така. Отримуйте гуманітарну освіту. Набувайте необхідних для успішного життя компетентностей у Горлівському інституті іноземних мов. Як директор я вам гарантую якісну освіту, яка базується на найсучасніших методиках, широкий спектр освітніх програм, великий перелік дисциплін вільного вибору, участь у міжнародних проєктах і програмах, а також активне студентське життя і можливість самореалізації та розвитку ваших талантів і високий рівень працевлаштування по закінченні навчання. А ще додам, що в нашому інституті сформована унікальна атмосфера поваги до будь-якої особистості. І ще є можливості для поєднання роботи із навчанням. І, що важливо, наш диплом визнається не тільки в Україні, а й за кордоном. Тож Горлівський інститут іноземних мов з його 75-річним досвідом успішної підготовки високоякісних спеціалістів дбає про ваше майбутнє. Горлівський інститут іноземних мов – це ваш шанс отримати якісну освіту, стати конкурентоспроможним на ринку праці та розкрити свій потенціал.